Татю. Ми ж говоримо про людей, які ідейно е, вірять в маячню, яку, яку не сера. Ну, типу, ідейно е, в, стають на її бік. Не, не тому, що вони. Не тільки тому, що вони отримають, наприклад, гроші, а то, що воно ідейний ідіот. Ну, типу, і таке буває в світі, на жаль, і серед політиків, в тому числі. А, а вас не смущає Трамп, який валить наратив про оточення українських військ у Курську, коли йому його розвідка каже, що це е, трандьож. А він про продовжує це валити. Треба розуміти, як працює механізм публічної політики. Неси ротом своїм усяке різне і щупає опонента. Розумієте, це ігрища. От хитро ігрища на рівні високого політичного бізнесу. Вони ніколи не говорять те, що вони думають. Якщо вони говорять те, що вони думають, вони не роблять так, як вони говорять. А якщо вони і говорять, і роблять так, як вони думають і говорять, то вони все одно так або інакше прораховують план відходу. Ну, тобто, це коротше. Це момент того, що ми ділимо абсолютно всі заяви на 50. О того чорта, про якого ви говорите. Вчора передивлялися. Вон він реально ідейний ідіот, він реально ідейний ідіот, і там у нього, ну там під питанням його мабуть, давайте так кар'єра і взагалі що там відбувається. Ну тобто там під питанням його должностний статус на даному етапі. Ага. Воно ще буде розкручуватися і крутитися. Тобто, там коротше, дядько, наговорив повної херні. Давайте так. Чи е, є у нас розробка операції якісь подібні штуки, пов'язані з цим? Да. Чи є у нас зараз певна паузність із -за, м -м, важкості реалізації певних затій? так. Да. І за цього ця історія ну затягується, буквально затягується. Плюс не забувайте зараз. Ми маємо перемовні тискові процеси, в яких ну не зовсім у нас розв'язані руки для того, щоб діяти так, як нам хочеться. А там, на жаль, без допомоги партнерської певної да, партнерської допомоги. Важко буде щось зробити виключно своїми зусиллями. Тобто, це все одно треба, щоб була задіяна ще якась додаткова сторона. А чи плануємо ми взагалі робити щось з утією незаконною як там, новобудовою, яка там стерчить і всім заважає? Да, плануємо. Чи дуже швидко ми будемо це реалізовувати, поки по відлюднику, поки воно на паузі. Не зовсім коректне питання. Причиною нових конфліктів буде наш сусід. Ну, на жаль, нам з ними жити. Який би лібераст не прийшов там до влади, у нас з вами поруч кончений імперець, де рано чи пізно у когось із нових ліберастів може звернути кукуху, і він за лібералізма, як і Путін свого, до речі, часу, був лібералом, прогресивним, молодим, приймав правильні рішення. А як, але як тільки стало питання того, що доведеться куди здівати крісло, його ліберальна історія зразу покотилася в тартари. От і все. Ну, про південь ми з вами тільки що трошечки натякнули, що там ймовірні ще якісь варіанти, чи будемо ми їм користуватися, будемо бачити. А, от, е, знову, скоріше за все, невизнання. Отут-от прям невизнання, е, і е, бо, бо карта дому. Типу, о, територія залишається за своїм домом, да, а Дім А Дім це Україна. Тобто, тут, тут ну, у, такому, у такому ключі воно є. Але на зараз активна робота, дуже активна робота у напрямку того, е, яка саме кількість залишається під контролем України. Тобто, за за, за якою такою історією? А от е, чи будемо. Давайте так, ми військово будемо намагатися активізуватися, да, скоріше за все знову ж таки, поки я не можу прямо сказати точно, але якісь плани з цього приводу є. Чи стовідсотково нам це дає гарантію всіх там вибити, винести важко сказати, чи просто виторгуються і, наприклад, залишить добровільно хіба десь частково. Не повністю, от у чому момент. Тобто, це може там стосуватися, наприклад, апендицита на, на, на в, в Харківській області, наприклад, там десь натиснули на Херсонському напрямку ми, а на Запоріжжі, там ту ж АЕС да, там, вивільнили для взагалі штатів. Ну, от, от mm -hmm. як якось, да, отак, от, от воно все дуже сумбурно і дуже важко. Але тут немає питань визнання за Росією. Правління на цих територіях в юридичному якомусь ключі м -м, потенційно так. Так, м -м, це може м -м, може бути, але тут і є зворотня сторона медалі. Кінець Путіна може поспособствувати поверненню до вирішення цих питань як мінімум у політичному ключі, з, наприклад, з нової російської влади, це те на що робила і робить ставку Європа. І частково Америка. Типу давайте просто почекаємо, коли дід помре, і будемо передомовлятися з якоюсь іншою російською владою. Раптом воно буде зговорчиві. Все, поки нічого ми з вами не подивимося, тому що у нас з вами не зрозуміло потенційного а, кандидата 100%, -кого. Бо у Путіна немає приємника як такового, Його нема. Там я вже пояснювала, що те, що відбувається в Росії навколо Трона Царя, нагадує цю гру в стульчик, Тра -та -та -ра -та -та -ра. хто перший той і сів. Понимаєте, От воно так реально виглядає. Бо в Китаї є свої інтереси, свої кандидати у США свої, у Європи свої. У самої внутрішньої Росії віді їх невіроятних лібералів, свої У пропутінського кола е, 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 якби, е, Кооператива озера там взагалі своя історія. І там, ну, а Путін вважає, що він буде жити вічно. Ну, типу, і в принципі, вся війна це гарант його влади. Досконський? Ага. От до цього, до цієї повної херні, просто це про якийсь сюр. Також виділила з ось цього ж інтерв'ю цього Віткофа. Путін передав Трампу його портрет і розповів, як молився з американського президента, коли в нього стріляли. Молився я просто зараз зачитаю це все, щоб правильно ви зрозуміли. Молився не тому, що він був президентом штатів чи міг би ним стати, а тому, що він був його другом і молився за друга. Я повернувся додому, передав це послання нашому президентові і вручив картину відповідно, портрет. Боже, портрет Трампа, і було очевидно, що це Трампа дуже сильно зворушила. Чесно, я сьогодні читала якийсь просто сюр, ну такий бред сумасшедший, чесно. Але, але тим не менше, це знову ж таки спецпредставник США. Чи може це якісь дружні відносини? Чи це любов Віткофа, любов Трампа? Що це взагалі таке? Це політична Трампівська гра. Він дуже падкий на числаві. Він же дуже числавний чувак. І все, що треба робити з Трампом, це чесати його самолюб'я. І про це знають максимально всі. І максимально всі. Чим більше ти облизуєш Трампа, тим більше він до тебе лоялен. Дуже цікавий хід з боку Путіна. Дуже цікавий хід з боку Путіна. Трамп, ну. Поворуханий е, чуваку, у якого великі проблеми з самооцінкою насправді, який е, доводить своїй мамі, доводить своєму татові вже покійному. Ну коротше, щось всім кудись доводить, понимаєте? Е, от <смас> який не відноситься в повній мірі до політичних е, еліт США. Тими, якими вони є, коли там зак закінчували кращі університети, були вихідців з цілих імперій, да? тобто от те, що вважається цією блакитною кров'ю елітарності, повної такої давайте так: монархії на лад США, він не відноситься до монархії на лад США, він таргаш. В їх розумінні і йому треба доводити, що він достоин бути елітою США, і він доводиться, доводив це перший президентський термін, тепер максимально доводить другий президентський термін. Це поворуханий чувак. Психологічно ага. і психічно поворуханий, мужик там не треба бути великим психологом чи психіатром, щоб зрозуміти психологічну модель Трампа. Достатньо просто зацікавитися його біографією. Це знаєте, як у тому жарті. Чому а, проблеми з головою у політиків? А таблетки пить треба мені. Понімаєте, ну, типу, це от десь, десь отака от історія. І Путін робить ці ходи. Він облизує, облизує американців, облизує е, образ Трампа. Він облизує, тому що він знає, що він падки на цю історію. От, от, і вся, от і вся історія ми з вами говоримо про велику пісочницю, в якому діти, які знаходяться у дорослому тілі, продовжують вести себе як діти. Так поки не як. Вас влаштує така відповідь. Ні, тут дуже хитрий момент. Знову, Знову повертаємося: отримання результатів менше, ніж всі розраховують. Знову це не про те, що хоче Росія, і на жаль, не про те, що хочемо ми. Тобто, чи говоримо ми в нашому контексті про кордони 91-го? дуже наврядче, супер наврядче. Чи. чи говоримо ми в контексті того, що ми такі да, хорошо, ми віддамо а, Росії Херсон, Запоріжжя, Донецьк, Луганське залишимо Крим. і Все це визнавайте? Тож ні? Ну абсолютно ні. Тут питання. А, Тут питання намагання, я до речі, не бачу готовності США щось визнавати. Давайте ось так в юридичному ключі. Щось визнавати законність да, якоїсь, якоїсь історії. Обговорення е, втрат наших територій для нас, воно дійсно є і, скоріше за все, ми все-таки втратимо якісь території, треба бути до цього морально готовим, воно е, видно. Але от з питанням визнання велика велика трудність, велика проблема. Тому що навіть якщо Штати думають, що вони скажуть, ну хорошо, ми признаємо, що Крим російський, ну, це ніяк не відміняє не визнання. Криму всіми іншими державами, не російським. Ну, Тобто тут уже починається оцей затик і е, якби, оця вся історія. Ну, коротше, тому тут вони поки торги, давайте так, торги народжуються в процесі торгів. От у чому проблема. Немає плану. Це про те, що ми з вами говоримо спочатку правління Трампа. Немає, геть, нахрен ніякого плану. Беремо ка імпровізуємо, Все. О, тут більше всього якась страшнюча заруба. Ту, да, тут взагалі прям дуже страшнюча заруба. Страшнюча заруба, бо королева мечів, загострене питання. Знову третя сторона, а, і відношення до Донецько-Луганської, як до третьої сторони, скоріше за все, один із варіантів обговорення це взагалі якась автономія. Ну, тобто, взагалі, знову ж таки, типу. Визначайтесь там самі, не в складі не України повноцінно не Росії, яка-небудь Автономна Республіка ДНР, ЛНР. Ну, якось, якось в якомусь такому ключі, в якомусь такому моменті. По про повернення до України, поки десятка жезлів супер важка ноша. Причому це достатньо широка карта. Вона слідом за неї йде п'ятірка е, жезлів. Дуже спірне питання. Дуже спірне питання механізмів повернення і доцільності повернення, як би це дико зараз не звучало. Дуже спірне питання: наскільки потрібно насильно повертати. Бо ті, хто залишився там, і ті, хто там уже багато років є, і ті, хто виросли там при умовах окупації, а вони зовсім на іншій хвилі. Взагалі на інші хвилі. І відсотковість там проукраїнського населення, вона мінімальна. Давайте це чесно визнавати. От давайте, ну от прям чесно і правдиво визнавати. А це означає, як? Як ти будеш забирати назад цю територію, навіть технічно, і скільки проблем ти будеш мати потім з потенційною відбудовою? Що ти будеш робити з населенням, яке тебе ненавидить? Всі ті глядачі, у яких на Донецькому напрямку воює. Хоч один друг, хоч один родич, хоч один близька людина з якою можна чесно прокомунікувати, напишуть зараз в коментарях, що я кажу правду у форматі того, що відбувається на Донецькому, Луганському напрямку, коли там існують і є наші ЗСУ. Яке ставлення оточуючих до ЗСУ, як наводять, як підсовують отруйні перешки, як напоюють отруйною водою, як плюють в спину, як кричать услід, а хоч ти сюди прийшов. Я руский. І це ну, це не мої, там, знаєте, екзистенціальні представлення. Це комунікація з хлопцями і дівчатами, які знаходяться на цьому напрямку. Дуже класно воювати, коли тебе ніхто не чекав. Коли тебе сприймають покалічені пропагандою люди як окупанта. Оце ну, ну це ж трандець. Це просто трандец. От, і отут-от починається дуже спірна штука. Визнання знову ж таки про визнання, тут навряд чи про от якесь таке або третя сторона, або взагалі не визнана, або є, як є, от, от це от якась така історія. І відкладання, знаєте, до лучших времін. Повернене до цього питання, до лучших времін. От у чому момент. І тут проблема, проблема полягає у тому, що це трагедія для тих людей, які виїхали зі свого власного дому. Це трагедія для великої кількості проукраїнського населення, яке чекає повернення додому. Але знову, ви уявляєте, рівень халепи? Давайте уявимо, що все. повернули Донецьк з Луганськом, в, на, да, в, на, так скажімо, в українські обійми. Повернулося додому. Повернулася додому значна кількість проукраїнського населення родом із Донецького і Луганську. Це про українське населення чудово знає, що їх колаборант. Ви уявляєте рівень а, злочинності самосуду, згорівших хат відрубаних голів, і оцієї всієї історії на території. На цій. Тому що повернеться проукраїнське населення, повернуться про українські військові, які зараз воюють за свій дім, намагаються з 14-го року його виколупати той дім з окупації. Вони ж будуть знати, що їх сусідка ну, Мурло, І перше, що він зробить, коли повернеться обійме власну хату, якщо там, звісно, її вже не віддали комусь, понімаєте, там не живе якийсь хрич непонятний, він просто піде і щось зробить з тим сусідом. Ну, коротше, дуже. Я тоді вихід з цього. Поки механізму я не бачу. Не в картах, ніде. Дуже спірна історія. Що з цим цим робити? Дуже спірна історія. Дуже спірна. Проводити референдум, де будуть всі ті, хто є з Донецькою луганською пропискою. А не завезений да, а, грубо кажучи, той, хто може сказати, да, я звідти родом і утікав у 2014-му, Вони приймають участь у референдумі в голосуванні. Ті, хто там знаходяться, приймають участь у референдумі в голосуванні. Можливо, і ще якась там комунікація може відбутися. Але знову я он дивлюся. А це а це така ілюзорна штука, а це така срака, що коротше кап'єць. Пропонують будуть пропонувати скоріше за все інші, е, інші варіації, починаючи від е, моменту стоїмо всі там, де стоїмо, закінчуючи моментом е, пропонування від третьої сторони, і це один із варіантів, до речі, від третьої сторони, де дайте Україні можливість е, щось е, вкрасти у ворога. Ви поняли? Ну от сімка. Сімка мечів, вона фігуральна про крадіжку, да? Ну, Я маю на увазі, це не значить, що ми маємо свої ж території, але її можна розцінювати як питання: дайте Україні по королеві Пентакли можливість і ресурс е у ворога щось забрати. Да? Типу, це може бути накшталт е курської операції, але більш наприклад. Правильно провед... ну, проведеною, да, тобто, де це може бути про обмін територіальної історії. Це може бути тиск уже на існуючі території з нашого боку, де ми можемо забрати в зненацька в в неочікуваному місці свою землю собі наз... ну, коротше. Тобто, тут і такий варіант розглядається. Більш того, якісь подібні штуки будуть і в ЗМІ просочуватися. Тобто, ми будемо знати, якщо читати, знаєте, між строк. З різних видань нам стане очевидно з медіаресурсів, типу, про що, які варіанти пропонують іще. Але знову ж таки, оця історія з віддаванням областей з якогось переляку Росії, це їхній інформаційний шум, це те, що я пояснювала. Завись торги для того, щоб з тобою торгувалися за сміття, а потім, да, потім ти залишишся при своєму. Ну, Тобто тут дуже ну, хит... Знову, хто кого перелюбить, понимаєте, у цій всій ситуації? Mm -mm. Росія отримає результат менше, ніж вона хоче, і менше, ніж вона заявляє. Ні. Mm -mm. Не воно. Uh, питаю з приводу тиска на нашу сторону, та ні, не зовсім на нашу сторону буде тиснути скоріше за все по іншим трохи питанням. Тут б тут тиск стосується короля мечів. Король мечів це сигніфікатор Путіна, частіше за все. Uh -huh. А ну в королі мечів програється завжди дві персоналі або Путін, або о, наш Єрмак. Але тут питання в контексті сторін, Ага. Ми говоримо про те, що у Росії великі апітіти, але їй будуть пропонувати інші варіанти, а не те, на що вона розраховує. Вони мають закінчуватися голосними заявами. Класно. А окрім заяв, що небудь буде вообще? Ми ще небудь, кромі, бла бла бла, я заявляю, що я заявляю про своє заявлення. Ми це що небудь взагалі побачимо. Ну, типу, ну, знаєте, така іронічна. Це буде гучна заява. Класно. Ну. Ой, ну, зараз. Та я розумію, але ми таке. тоді подивимося, чи будуть просто гучні заяви, чи все ж таки реально раніше до якогось результату заяви будуть, ну вони дійсно будуть. По єрофанту знову буде нестися, причому з третіх сторін буде нестися. Тобто, це прикольно прикол у тому, що Воно так, знаєте, прикольно іронічно. Розмовляли одні, а заявлять будуть інші. Ну, так, ну, якби якась така історія. Єдине із такого оптимістичного це колесо фортуни. Все-таки запуститься скоріше за все, ну, хоч якийсь механізм, тобто колесо, хоч почне, хоч якийсь оберт і рух. Це не давайте так, це не результат, а це початок шляху. Знову ж таки, це більше про те, що у Самарані цілі є стока путь. Понімаєте оце типу, ура! Ми йдемо по цій дорозі. Куди йдемо? Який фінал? що, ну ми пішли, і це вже перемога. От в якомусь такому коротше ключі от тому це. В, да, воно, воно, це не те, що воно зовсім там марне. Ні, воно по колесу фортуни по пажу Пентакли, да, це початок, перспектива, можливо, якісь мінімальні там, але результати, але це все одно ж ми розуміємо, що воно більше до такого, не зовсім того, чого ми очікуємо.